Колеги, вітаю! Дуже раді бути знову в ваших екранах. Сподіваюсь, ви раді нас бачити. Ми продовжуємо серію наших відео, де ми розповідаємо усю правдиву інформацію про нову діючу речовину від компанії B A S F Ревісол. Сьогодні в студії вже знайомі вам обличчя, але на всякий випадок нагадаю, мене звати Олександр Братусь, я керівник групи по роботі з компаніями. Зі мною в студії сьогодні Євген Качура, менеджер з розвитку продуктів. І онлайн з Німеччини до нас доєднався сьогодні Дітер Штробель, головний науковий співробітник.
Hello all together, great to see you once again.
Привіт усім! Радий знову вас бачити.
Саме так, Саш. В минулому відео ми е, говорили про поєднання ревісолу з піраклостробіном, з еф п'ятсот, і більше уваги ми все-таки приділяли еф п'ятсот або піраклостробіну. І я думаю, що е, зараз настав час приділити увагу саме ревісолу. Чи не так?
Безсумнівно. І якщо ми будемо говорити про Ревісол, то я думаю, варто почати нашу дискусію з однієї з особливостей цієї діючої речовини, а саме її низької мобільності і проникності. І на ринку існує думка, що висока проникність і мобільність – це основа для успішної і ефективної лікувальної дії фунгіциду. Дітер, підкажіть, з урахуванням наших інновацій, нашої нової діючої речовини, чи працює це правило, чи, можливо, тут є якісь свої особливості?
Let me first explain how the mode of action defines the formulation optimization process within B A S F.
Дозвольте спершу пояснити, як механізм дії впливає на оптимізацію формуляції в B A S F.
For compounds with a mainly preventative action, such as S D H I or two O I fungicides, there is a focus on contact efficacy, which means deposit and coverage of the leaf surface important.
Для сполук, що мають хорошу профілактичну дію, як от карбоксаміди або стробілурини, значна увага приділяється контактній ефективності, тобто важливо, щоб препарат добре покривав поверхню листка та формував запаси.
For the azole fungicides, which do not inhibit early fungal development stages, the uptake is crucial for good systemic response.
Для азольних фунгіцидів, які не пригнічують ранні стадії розвитку гриба, поглинання є важливим для хорошої системної дії.
Отже, Дітер, для того, щоб мати ефективну дію, нам треба мати швидке поглинання, і ми маємо низьку розчинність. Як же подолати цей челендж?
Well, Evgeny, it actually brought significant headaches to us.
Це дійсно додало нам клопоту.
Revysol features optimum lipophilicity, but a very low solubility, by far lower than any other azole.
Ревісол має оптимальну ліпофільність, але дуже низьку розчинність, значно нижчу, ніж будь-який інший азол. Це б означало погане поглинання.
This would allow only poor uptake.
As it was our ambition to achieve high levels of uptake, this task was assigned to the formulation experts in B A S F, and I can tell you it cost them several sleepless nights.
Оскільки ми прагнули досягти високого рівня поглинання, це завдання було доручено експертам по формуляції у B A S F, і я можу вам сказати, що це коштувало їм не однієї безсонної ночі.
The initial approach involved using high concentration of powerful solvents to completely dissolve Revysol.
Початковий підхід полягав у використанні високих концентрацій потужних розчинників для повного розчинення Ревісол. Однак при розведенні в баку для оприскування розчинна здатність зникала, що призводило до низької доступності препарату та можливих проблем під час застосування.
When diluted in water spray tank, the solvency power was lost, resulting in poor availability and potential application issues. The team searched and developed an innovative method to maintain Revysol in a dissolved state.
Тоді команда розробила інноваційний метод для підтримки Ревісол у розчиненому стані. Індивідуально підібрані емульгатори, які ідентифікували за допомогою інсілікоскринінгу, оточують окремі молекули Ревісол під час розведення і запобігають кристалізації.
Designed emulsifiers identified through novel in silico screening surround the individual Revysol molecules during dilution and prevent crystallization. This breakthrough in formulation technology is protected by a European patent.
Цей прорив у формуляції є унікальним і захищеним європейським патентом.
The result exceeded our expectations.
Результати перевершили наші очікування.
Revysol featured rapid uptake.
Ревісол поглинається дуже швидко.
In one hour, it matches what the next best triazole achieves in twenty-four hours.
За одну годину він досягає того рівня, на який інші азоли витрачають двадцять чотири години.
Для мене це дійсно звучить як підтвердження того факту, що недостатньо взяти просто дві відомі чи невідомі діючі речовини, змішати їх в одному продукті і далі очікувати подібної ефективності, хорошої ефективності на полі. Багато чого відбувається під час розробки продуктів, і це впливає саме на ефективність продукції. Тому я дуже радий, що ми вчергове говоримо про це і нагадуємо нашим українським фермерам.
Exactly.
Саме так. І ми бачимо підтвердження цього в результатах ефективності.
And we see the proof in the efficacy results. For sure, we wanted to learn how far we can go.
Звісно, ми хотіли дізнатись, як далеко зможемо зайти. Тому ми провели лабораторне дослідження спільно з A D A S та Rothamsted у Великій Британії.
Hence, we conducted this lab experiment in cooperation with A D A S and Rothamsted in Great Britain. Wheat plants were infected with Septoria and grown under ideal conditions to promote disease development, following spore germination, penetration, and the development of leaf mycelium.
Рослини пшениці, інфіковані септоріозом, вирощувались в ідеальних для розвитку хвороб умовах, що забезпечувало проростання спор, проникнення патогену в рослину і розвиток міцелію патогена всередині листка.
Nine days after inoculation, the fungicides were applied to see whether there is any observed stop effect.
Через дев'ять днів після зараження були застосовані фунгіциди, щоб оцінити стоп-ефект.
To quantify any observed effect, cross-sections of each leaves were investigated nine days after treatment, which means eighteen days after inoculation, using this passive scanning electron microscopy.
Для кількісної оцінки даного ефекту поперечний зріз оброблених листків досліджували через дев'ять днів після обробки, тобто через вісімнадцять днів після зараження, за допомогою скануючої електронної мікроскопії.
The results speak for themselves.
Результати говорять самі за себе.
With Revysol on the left side, the Septoria development could be stopped very effectively thanks to the rapid uptake and the strong intrinsic activity, whereas prothioconazole failed to show sufficient control under these curative conditions, despite high water solubility.
Зліва Ревісол, який дуже ефективно зупинив розвиток септоріозу завдяки швидкому поглинанню та високій власній активності. Праворуч протіоконазол, який не забезпечив достатньої лікувальної дії, незважаючи на високу розчинність у воді.
Саме так, Дітер. І що мені подобається, те, що вся інформація, яку ми презентуємо, вона не тільки йде від нас, як від B A S F, як від зацікавленої сторони, а ми маємо підтвердження саме ось цієї лікувальної активності Ревісолу і е, як результати незалежних досліджень науковців.
Yes, Evgeny, and we have made much more trials and have more evidence.
Так, Євгене, ми провели ще багато польових досліджень і маємо багато результатів.
For example, this field trial from Ireland, an early fragrance
Наприклад, ось випробування в Ірландії. Обробка на ранній фазі розвитку хвороби по прапорцевому листку показала перевагу Ревісол над протіоконазол.
prothioconazole showed an efficacy advantage for the Revysol. With further delayed timings of curative conditions up to fifteen days later, there was a noticeable increase in the effectiveness of Revysol over prothioconazole.
При подальших відтермінуваннях обробки до п'ятнадцяти днів перевага Ревісол стала ще помітнішою.
This indicates the outstanding curative performance achieved due to our formulation innovation.
Це підтверджує його відмінну лікувальну дію, досягнуту завдяки інноваційній формуляції.
Озираючись на сьогоднішню дискусію, як ви вважаєте, Дітер, чи змогли ми виконати власну обіцянку і довести нашим глядачам і слухачам, що комбінація піраклостробін та Ревісол, яку наші фермери можуть знайти в такому продукті, як Ревікер, є дійсно хорошим рішенням для українського ринку?
Безсумнівно, Саша.
Absolutely, Sasha. In our previous video, we explained the unique role of F five hundred for preventative action.
У попередньому відео ми пояснювали унікальну профілактичну дію еф п'ятсот піракластробін.
Combining this I just described the curative power of Revysol.
У тандемі з лікувальним ефектом Ревісол це потужне поєднання двох фунгіцидів із взаємодоповнюючою дією.
It unites the power of two great complementary fungicides. The result is a great combination for strong and reliable broad-spectrum disease control.
В результаті ми маємо ефективний інструмент для надійного та широкого контролю хвороб Ревікер.
Так, Дітер, я цілком погоджуюсь і думаю, що сьогодні ми дуже гарно висвітлили те, що збиралися, але ще не вся інформація, яка в нас є, і е, я думаю, що в наступних відео ми з вами розглянемо інформацію про резистентність. Звісно, тема дуже цікава, непроста. Отже, е, давайте чекати наступного відео, будьте з нами, залишайтеся з нами і побачимось.
До зустрічі, друзі!